Кешбеки до 20% на Зелену п'ятницю у розділі «Привіт».
Дві неповнолітні українські біженки, яких евакуювали до турецького дитбудинку, повернулися вагітними. Віткофф зустрічається із Путіним, а Україна категорично відкинула надважливий для Кремля пункт мирного плану. Росія до наступного етапу переговорів активізується на фронті. Російський агент Новинський до сих пір контролює свої активи в Україні. Єрмак перед звільненням наполягав на відставці Василя Малюка. ФСБ вербує українців на сайтах інтимних послуг. Та як топові держпідприємства витрачають бюджетні мільйони на рекламу у Тіктоці. Привіт, мене звуть Анастасія Дмитровська, і я розкажу вам, що відбувається із Україною сьогодні. В Україні ми часто стаємо свідками гучних корупційних розслідувань, але, повірте, є викриття, які здатні шокувати ще більше, бо стосуються вони насилля над дітьми і піару на них. Але давайте про усе поступово. Журналісти «Слідство.Інфо» зробили резонансне викриття. До евакуйованих у Туреччину дітей на початку війни застосовували психологічне і фізичне насилля. А двоє неповнолітніх дівчат повернулися вагітними від турків. Однак, на жаль, це лише верхівка айсберга у цій страшній і цинічній історії.
Вони нам подарунки, ми їм повинні щось приємне зробити. Спочатку ми їм танцювали, пели там, потім подарунки, фотки подарунками. А меня иногда бесит, что без дозволу меня снимают или фоткают. Меня это просто, ну, раздражает прям. Що захотів, то ти знімає. Типа не будуть підходити до кожного і спрашивать, можна тебе зняти, можна тебе сфоткати. Ну, типа, захотели — сняли, захотели — сфоткали.
А были моменты, когда нас заставляли, я говорила о том, что я не хочу этого делать, мне сразу кидали там угрозы о том, что вот ты будешь наказана, ты будешь без телефона, без всего такого, что бы ты там хотела, мы будем так же самое и тебе отвечать.
А ось, власне, із чого усе почалося. У лютому 22-го року український уряд виявився не готовим подбати про дітей-сиріт та тих, хто залишився без батьківської опіки. Тож дітей із Дніпропетровської області евакуював бізнесмен-мільйонер Руслан Шостак, чиї статки у 21-му році склали 140 мільйонів доларів. За його словами, у лютому 22-го року до нього звернулися від голови Дніпропетровської ОДА та попросили вивезти дітей із інтернатів. Назвали цей проєкт «Дитинство без війни». Вихованці інтернатів провели у Туреччині майже 3 роки. На рекламних фото та відео зі сторінок соцмереж фонду Руслана Шостака діти виглядають щасливими, але ніхто не здогадувався, які жахи вони переживають насправді.
А как относились к младшим воспитатели, кстати?
К младшим, ну, иногда их могли ударить, пихнуть, толкнуть.
А как на это дети реагировали? Они там плакали, боялись, чтобы...
Только тот, кого трогали, плакал, остальные нет. Все привыкли к этому, потому что много кто, кого трогали там из маленьких.
То есть это, в принципе, какая-то традиция, да, которая уже была с года в год, или это только в Турции появилось?
Нет, это и раньше было, то есть это как норма была для всех.
Журналісти отримали звіт візиту українського омбудсмена до готелів у Туреччині, підписаний 11 посадовцями у березні 24-го року. У ньому зазначено, що дітей змушували брати участь у рекламних роликах фонду Шостака, до них застосовували психологічне та сексуальне насильство, а дві неповнолітні дівчини повернулися вагітними від працівників готелів.
Мы стали на улице, еще жарко было, и мы снимали видео, и мне нужно было стих сказать тоже, где открытый. И я стала посередине, я вот так смотрю, я понимаю, что у меня кружится голова, что я сейчас в обморок упаду. И кричат: «Настя», типа, ну, Настя, рукой махнули. И я должна была слова говорить, и я просто вот так вот, ну, я понимаю, что все, и Тахир сзади, вот этот друг мами, ловит меня вот так вот и просто относит. И вот, да, и все, да, потом начали догадываться тоже, еще больше стала вероятность.
А как мами отреагировал на то, что ты беременна?
Ну, конечно, он сначала в шоке был, а потом сказал, не надо аборт никакой делать. Говорит, примем этого ребенка.
Однак усі ці факти посадовці та представники фонду приховують або ж неохоче коментують.
Давайте так. Я не знаю, яка справа відкрита в Україні. Вона не відкрита на працівників фонду, вона відкрита на, можливо, на працівників, які там працювали з дітьми. Я не знаю історію про те, що ви скажете, це дуже цікава історія.
А тепер найцинічніше. Поліція розпочала розслідування щодо порушення, але через рік його закрила. І єдиний покараний – це старший вихователь, що супроводжував дітей. Його понизили до учителя фізкультури. Зізнаюсь, у мене просто не вистачає слів, аби це прокоментувати. Маю надію, що після цього публічного викриття правоохоронці таки займуться своєю роботою. Уже колишній глава Офісу президента України Андрій Єрмак за тиждень до звільнення добивався відставки глави Служби безпеки України Василя Малюка. Про це із посиланням на джерела пише «Українська правда».
Як вдалося з'ясувати «Українській правді», Єрмак весь минулий тиждень до звільнення намагався добитися відставки глави СБУ, бо той буцімто прогледів операцію «Мідас» і не захистив його.
Крім цього, знову ж таки, із посиланням на джерела «Українська правда» пише про те, що Єрмак не очікував, що Зеленський таки відправить його у відставку.
Як розповідають співрозмовники УП в команді президента, глава офісу, коли його попросили написати заяву, влаштував президенту формену півгодинну істерику з образами, докорами та звинуваченнями. Єрмак до останнього не вірив, що Зеленський його зніме. Ще й отак, поставивши перед фактом. Кажуть, його найбільше вивело із себе саме це, що президент його покинув, пояснює драматизм ситуації людина з близького оточення Єрмака.
І тут варто визнати, відставка Єрмака хоч і була довгоочікуваною, та усе ж ми її не очікували. Ну, ви зрозуміли слово. Чекали довго, але у те, що це таки станеться, у якийсь момент просто перестали вірити. Але, як виявилося, за відставку Єрмака, так би мовити, топити почали і у владній команді.
До висновку, що Єрмак має бути звільнений, приводили і сигнали зсередини власної команди. Джерела УП стверджують, що подібну позицію доносили протягом останніх 2 тижнів кілька ключових фігур: технократ Михайло Федоров, спікер Ради Руслан Стефанчук, міністр оборони Денис Шмигаль та й навіть колись людина Єрмака Олег Татаров, якому Алі Баба – це одне з кодових імен Єрмака, також нарізав задачі щодо антикорупціонерів.
І ось тут ще коротко щодо кандидатів на посаду Єрмака. Про Свириденко, Буданова, Шмигаля, Федорова ми вже чули і багато разів про це вам розповідали. Але «Українська правда» пише про те, що посаду керівника Офісу президента можуть запропонувати першому заступнику Міністерства закордонних справ Сергієві Кислиці, який нині активно залучений до перемовного процесу зі Штатами.
Таке призначення могло б змістити акцент посади керівника офісу від скандалів і внутряків на велику міжнародну роботу, що могло б дещо заспокоїти політичну ситуацію.
А як вам реакція Єрмака на відставку? Очікувана? І як ставитися до кандидатури Сергія Кислиці на місце керівника Офісу президента? Вчора у Майамі таки пройшла зустріч української та американської делегацій. Держсекретар США Марко Рубіо заявив, що сторони вже на половині шляху до забезпечення незалежності України та відзначив значний поступ у переговорах. Секретар РНБО Рустем Умєров зазначив, що обговорювалися ключові питання – майбутнє України, її безпека, процвітання та повоєнна відбудова.
Це не просто закінчення війни, це є закінчення зі створенням механізму на майбутнє, який забезпечить, щоб такої війни не було.
Спецпредставник Трампа Віткофф оцінив переговори із українською стороною позитивно та підтвердив, що завтра вирушає до Москви для зустрічі з Путіним у вівторок. І поки делегації переговорювалися за закритими дверима, ЗМІ повідомили свої інсайди. Наприклад, Wall Street Journal написали, що переговори із США стосуються графіку виборів в Україні, можливого обміну територіями із РФ та інших актуальних питань. CNN повідомляє, що переговори між делегаціями були жорсткими, але водночас дуже конструктивними. Під час зустрічі сторони обговорили одні із найчутливіших питань, необхідних для врегулювання війни. Писали про зустріч і українські видання. РБК Україна із посиланням на джерела написали, що Україна відкидає пункт мирного плану Трампа і відмову від членства у НАТО. Курс закріплений у Конституції, а зміна є поганим прецедентом.
Також Україна вважає, що деякі чутливі питання щодо мирного плану можуть бути вирішені лише на зустрічі Зеленського з Трампом.
Згодом, вже після зустрічі, українська сторона зробила заяву.
Завершили складну, але продуктивну сесію переговорів у Флориді. Маємо відчутний прогрес на шляху до встановлення справедливого миру.
А згодом Трамп, який до свого президентства обіцяв закінчити війну в Україні за 24 години, заявив, що він не має чітких термінів завершення війни. Перший етап уже відбувся, а далі спостерігатимемо, що нового на це усе скаже Путін. А ви поки напишіть, вірите, що ці перемовини таки до чогось приведуть, і чи не змусять Україну піти на поступки. Далі говоримо про ситуацію на фронті. Уже за тиждень може розпочатися новий масований наступ росіян. Про це пишуть як і наші військові,
Командування поставило задачу шматкам соєвого м'яса будь-якою ціною лізти вперед всюди на фронті, особливо наступного тижня. Будуть кидатись і помирати толпами, бо головному пуйлуші треба показати щось американцям під час дипломатії. Пацики готові двохсотити. Буде важко, але буде багато розмазаних трупів.
так і військові журналісти.
Ситуація така, що перемовини у розпалі. Знову ж, напевне, повезли на них карти. Є інформація, що наступного тижня буде загострення по всій лінії. Ворогу треба показати успіхи. Нам не дати ці успіхи здійснити.
Також відомо, що зараз уже ворог просунувся поблизу Мирнограду, але попри шалений тиск ворога, сили оборони зачистили Іванівку на Дніпропетровщині. Про це свідчать дані ресурсу Deep State. Утім, як і росіянам, так і усьому світу не варто забувати, хто такі українські військові. ЗСУ не відійдуть із Донбасу, навіть якщо буде наказ це зробити. Про це повідомило видання NBC News з посиланням на українських військових, які знаходяться на цьому напрямку. Ну, що тут сказати? Залізні люди, залізна підтримка. Пишаємося і підтримуємо донатом і словами вдячності. Дякуємо за кожен наш день на своїй землі. Подякуйте нашим хлопцям і дівчатам і ви. Ох, ці незабутні ночі на Росії. За святковий настрій відповідають українські дрони. Ви лише уявіть, добрі дрони долетіли аж до Каспійська у Дагестані. Ціллю, ймовірно, була військово-морська база Каспійської флотилії РФ, але, знаєте, росіяни такий народ, що і самі собі можуть, так би мовити, свято із феєрверками улаштувати. Ось на цих відео видно невдалі ракетні пуски у Новоросійську.
Вон они летят, восьмая поехала. Смотри, вон летят. Смотри. 8 ракет.
Бам! Бам! А куда они? Они в одно место просто бахнули. Они все в одно место упали. Во! Сейчас. Вау! Сейчас. Взрыв будет. Готовься.
Видно, що корабель не відходить від причалу, а усі запуски відбуваються прямо поблизу берега. Також видно, як із одного носія одночасно вилітає і одразу падає щонайменше 8 ракет. Санкції, підозра у державній зраді, заочний арешт, російські паспорти усієї родини та активи у Криму, які дотепер годують бюджет РФ. Так, далі говоритимемо про Вадима Новинського.
Ви забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Власне, журналісти Black Box у новому розслідуванні розповіли, зокрема, про те, як Новинський, попри усі арешти, досі контролює свої активи в Україні.
Однак навесні 2023 року Служба безпеки України в рамках розслідування повідомила про арешт схованих Новинським через підставних осіб та іноземні юрисдикції активів на суму понад 10,5 мільярдів гривень. Активи включали близько 230 об'єктів нерухомості, а також корпоративні права через офшорний траст. Однак, попри ухвалені рішення про арешт, за даними Black Box OSINT, протягом понад 2,5 років активи та підприємства, які формально мали бути виведені з-під контролю Новинського, фактично продовжують функціонувати, генерувати доходи під керівництвом лояльних йому осіб. Ці менеджери й досі офіційно перебувають на керівних посадах і виконують дії в його інтересах.
Про російські паспорти у всієї родини Новинського та активи у тимчасово окупованому росіянами Криму.
Більше того, в Криму продовжує весь цей час працювати Балаклавське рудоуправління імені Горького, яке належить рідному брату Вадима Новинського Ашоту Малхасяну. Вірогідно, олігарх оформив на нього цей актив після 2014 року, коли Новинський публічно заявив, що усі активи на півострові він продав. Однак у 2020 році Кіпрський суд розглядав справу про заморожені активи компанії Kagerol Holdings Limited Ашота Малхасяна, під час чого раптом сплило, що Кагерол досі контролює Балаклавське рудоуправління імені Горького, велике підприємство в окупованому Севастополі, де добувають флюсові вапняки, сировину для металургії. І роблять це всі останні роки та ще й у великих об'ємах, що означає одне, що це не просто бізнес в окупації, а пряма економічна підтримка ворога.
Та про те, хто в Україні не помічає імперію Новинського.
Чому всі ці активи не передаються в управління агентства з розшуку та менеджменту активів АРМА? Чому весь цей час підприємства Новинського працюють під його менеджментом та приносять прибутки йому, а не державі? Питання, що залишається відкритим. Не хочеться думати, що хтось у чинній владі допомагає людині, що роками працювала в інтересах Кремля та проти України.
Новинський, нагадаю, зараз сидить у Європі, записує відео про відставку Зеленського і фінансує кампанії проти українського президента. Словом, відпрацьовує рублі із Кремля. Нічого личного, просто бізнес, чи як там кажуть. Служба безпеки України затримала коригувальника ФСБ, якого росіяни завербували на сайті інтимних знайомств.
На сайті знайомств він познайомився з дівчиною з окупованої Каховки, позаштатною вербувальницею ФСБ. Вона передала його куратору, і той дав завдання збирати дані про сили оборони. Чоловік ходив містом, оминав блокпости і передавав розвідку ворогу. ФСБ вже готувала йому саморобну бомбу, щоб зробити теракт через ФПВ-дрон.
Як повідомили в СБУ, 42-річний безробітний чоловік із Дніпропетровщини переховувався від мобілізації і паралельно коригував удари РФ по Нікополю. А от на заході України СБУ знешкодила агентурну мережу РФ, яка робила схрони для терактів.
У групі були 20-річний харків'янин, 16-річна школярка та 17-річний юнак з Рівненщини. Їх використовували втемну, під виглядом кур'єрських завдань. Дівчині кидали локації схованок. Вона переносила електродетонатори, думаючи, що це радіоантени. Хлопець з Харкова за інструкцією росіян забрав протипіхотну міну, дістав пластид, розклав у коробки з-під соку та заховав у новий схрон. 17-річний юнак розносив вибухівку по різних точках, які йому вказували куратори.
Тоді як у Дніпрі завербований росіянами підліток навіть устиг підірвати дві бомби.
У Дніпрі 16-річний переселенець із Сум, завербований рашистами в телеграм-каналах легкого заробітку, заклав дві вибухівки біля залізниці. Перша СВП убила 35-річного чоловіка, якого окупанти навмисно заманили шукати закладку. Другу підірвали вже по поліцейських. Один вибухотехнік тяжко поранений.
Як бачимо, досить часто російські спецслужби вербують підлітків, яких цікавить легкий заробіток. Тож принагідно хочеться звернутися до батьків дітей-підлітків. Комунікуйте з дітьми такі речі, навіть якщо ви глибоко переконані, що і з вашою дитиною такого не станеться. Варто проговорювати причинно-наслідкові зв'язки, аби таким от чином вберегти свою дитину. Півмільярда на тік-ток і рекламу або як держустанови зливають бюджетні кошти на піар-кампанії.
Лідери витрат – держбанки. Приват, Ощад і Укргазбанк разом витратили на рекламу 200 мільйонів. І це лише ті закупівлі, що пройшли через Прозоро.
Утім, не банками єдиними. От, наприклад, Укрнафта натендерила рекламних послуг майже на 30 мільйонів гривень. І знову ж таки, для прикладу, компанія платить блогерам по 45,5 тисяч гривень за рекламний ролик. І якщо ось тут вам здалося, що 45 тисяч за ролик – це дорогувато, то якщо стоїте, то присядьте, бо Укрпошта замовила 43 ролики у Тіктоці на 1,7 мільйона гривень. Загалом же на рекламу компанія витратила 16,6 мільйонів гривень. Важливо розуміти і те, що це лише ті закупівлі, які пройшли через Прозоро, і рекламою держустанов там усе не обмежується.
Директор Ювента Груп Україна привласнив 4 мільйони авансу на ремонті лікарні і утік за кордон. У Шостці ТОВ «Нова» вибороло ще 11 мільйонів на укриття, бо початкових 66,4 мільйони не вистачило через потрійні ціни.
Ну, панове, я у світлі останніх подій навіть не можу припустити, що ж має статися, аби окремі персонажі у цій країні перестали розтягувати бюджетні кошти по кишенях. Тут, як на мене, або диво, або довічне за корупцію. Рекордні 40% коштів російського держбюджету на 26-й рік та наступні 3 роки Путін спрямовує на війну та силовиків. Ми розповімо, які бюджетні галузі постраждають через загарбницькі хотілки кремлівського диктатора.
Третина бюджету на війну та рекордні суми на військовий сектор з часів СРСР. Путін підписав бюджет РФ на наступний 2026 рік.
Правительство должно будет отфинансировать предложенные президентом поправки.
А запропонувати він нічого, крім як затягнути пояси і збільшити військові витрати, і не міг. І так, згідно з документом, на армію заплановано витратити близько 30% бюджету, а це майже 13 трильйонів рублів. Як зазначає The Moscow Times, із часів СРСР такого іще не було. Також трохи менше 4 трильйонів закладено на статтю «Національна безпека», з якої фінансуються МВС, Росгвардія, спецслужби та пенітенціарна система. Усі ці відомства тією чи іншою мірою також залучені до війни проти України. На думку експертів, такого навантаження бюджет просто не витримає.
Вся вот эта статистика, это действительно очень сильно мне напоминает поздний советский период, когда они пытались каким-то одним, каким-то красивым для них показателем подтянуть общую картинку по ВВП, там, по инфляции. Ну, короче, вы поняли, что на самом деле все фигня, что инфляция высокая, что ВВП в нуле и вот в четвертом квартале, видимо, будет в минусе.
Все какие-то официальные цифры, которые дают, это, в общем-то, такая, ну, не то чтобы совсем рисовка, но они пытаются их приукрасить каким-то отдельным хорошим показателем.
Але гарні показники в РФ можна уже порахувати на пальцях однієї руки, а 2026-го їх стане іще менше, адже рекордні суми на війну треба звідкись брати. І так, частка соціальних видатків російського бюджету наступного року скоротиться із довоєнних 38 до 25%. Витрати на підтримку економіки впадуть із 17,5% до менш ніж 11%. В обох випадках це найнижчі показники за останні 20 років.
Напомню, что с 1 января в России налог на добавочную стоимость с 20 до 22% растет. Также существенно вырастет транспортный сбор, экологический сбор, и сейчас там разрабатывают какие-то абсолютно новые варианты сборов. То есть я шучу, что скоро за воздух будут брать деньги, потому что действительно они нужны для покрытия дефицита бюджета.
Причому 2026 ще навіть не настав, а за офіційними прогнозами путінських економістів дефіцит уже гарантований. Адже заробити країна розраховує трохи більше 40 трильйонів рублів, а ось витратити понад 44. Різниця на секундочку 166 мільярдів доларів.
Им, конечно, нужно объяснить, что вот высокая инфляция, которую мы видим сегодня, а реально она никуда не девается, инфляция остается высокой. Им нужно объяснить, что это вызвано какими-то там временными факторами. Им нужно объяснить, что у нас как бы общие цифры выглядят красиво.
При цьому деякі показники провисають колосально. Так, наприклад, дефіцит регіональних бюджетів прогнозується на рівні 800 мільярдів рублів, а допомога з Кремля передбачена в розмірі лише 30 мільярдів.
Это означает, что региональным бюджетам придется очень серьезно урезать свои статьи издержек. Да? А что они могут урезать? Опять-таки выплаты по контрактникам, поскольку это очень большая часть, очень большая доля их затрат региональных бюджетов. Ну а дальше придется урезать уже социальные статьи. Социальные статьи, статьи на ремонт и обслуживание ЖКХ и так далее.
При цьому експерти зазначають, що російський бюджет писався не один місяць і закладені в ньому ризики були максимум початку осені. Але Трамп зі своїми санкціями проти Роснафти та Лукойлу додав під кінець року грандіозні проблеми для РФ.
Что касается Лукойла и Роснефти, конечно, здесь ситуация для России сложная, потому что Эти две компании продают практически 50% общего объема экспорта.
Але незважаючи на всі очевидні фактори, офіційно в РФ все добре. Весь дефіцит намагаються спустити на регіони. У Москві ж і Пітері все, як завжди, добре. А отже, можна знову писати новий звіт про зростання економіки.
Вот интересный такой момент, например, с ВВП. Да? То есть они вполне могли бы показать реальную картину, что ВВП уже, ну, второй, третий квартал, он в полном нуле. Но они все равно рисуют там какой-то 0,6, чтобы можно было сказать, что типа нет, у нас еще не рецессия.
Примітно, що 2026, за оцінками аналітиків, зі своїми очевидно нереалістичними цифрами може нарешті змусити глибинний народ вийти на вулиці. І це стосується насамперед жителів далеких регіонів РФ.
Вот то все богатство природных ресурсов, которым владеет Российская Федерация как государство, оно же все находится не в Москве. Да, а главное богатство даже не в европейской части России, а за Уралом. И вот эти народы, эти части федерации, они, безусловно, вот этот вопрос, а почему мы должны дальше кормить Москву, которая шикарно живет, но еще там, возможно, Санкт-Петербург и еще несколько очень крупных городов, а сами живем в нищете.
Причому одним із найважливіших факторів невдоволення стане нове оподаткування малого бізнесу. Аналітики припускають, що більше половини приватних підприємств просто задушать підвищені мита. Ну або їх власники задушать тих, хто це придумав.
У Нікополі дві жінки напали на блогерку через те, що вона виклала відео із захисними сітками, які встановлювалися у місті.
Домой. Не, ну это трындец, такого еще не было. Домой.
Делайте, я очень переживаю и боюсь за вас. Это ребенок 6 лет.
На меня напали. Напали в студии танцев On Top, когда я привела Ангелину на танцы. Напала Алмаз Наталья и ее мама. С угрозами о том, сколько мне платит Рустем за то, что я вылаживаю себе на страницу.
Блогерка розповіла, що сам напад стався біля школи танців, куди вона прийшла забирати свою дитину.
К чему это все? При моем ребенке вы просто не видели, что было с Ангелиной. При куче людей, при куче всей вот этой детей в Онтопе, в студии.
Тоді як відео із сітками, яке раніше показувала блогерка, не було таким, яке показувати не можна. Позаяк встановлення захисних сіток у прифронтовому Нікополі висвітлювали навіть місцеві ЗМІ.
У Нікополі встановлюють спеціальні сітки для захисту від дронів. Їх монтують у місцях із великим скупченням людей. Ініціатива з'явилась на тлі посилення атак на цивільну інфраструктуру, і сітки мають зменшити ризики для мешканців, повідомляє мер Олександр Саюк.
Словом, позиції жінок, які напали на блогерку, нині немає. Чи звертатиметься до поліції сама блогерка через побиття, теж наразі невідомо. Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це дуже важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні», аби ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось!